Всім привіт! Якщо ви любите солоденьке і бажаєте споживати корисне, то саме це для вас. До вашої уваги рецепт тірамісу, але не звичайного, а дієтичного без цукру. Для приготування дієтичного тірамісу я буду використовувати 240 г бананів, 12 столових ложок йогурта домашнього, 4 яйці, 12 столових ложок вівсяних пластівців, а це є 100 г, 4 столові ложки какао, а також 2/3 чайної ложки розпушувача для тіста. Для крему я буду використовувати 40 г волоських горішків, 6 столових ложок молока, 400 г вершкового сиру, ванільний цукор, а також стевію, щоб підсолодити. Для приготування тірамісу я беру ще 3 чайні ложечки кави і залию кип'яточком. Вівсянку переб'ю у блендері. Чистимо банани, нарізаємо на шматочки і теж перебиваємо в блендері. Банани висипаю до вівсянки і продовжую перемелювати. Тепер викладаю все в миску. Вибиваємо яєчка і будемо все гарно збивати. Даю 2/3 чайної ложечки порошку до печива. А тепер 4 столових ложки какао. Какао я завжди просіюю. Так виходить гарна однорідна маса. І продовжую збивати міксером.
Виливаю йогурт і продовжую перемішувати. Тут же можна перемішати вручну, а можна ще продовжити збивати міксером. Ось така має вийти в нас маса. Для випікання коржа я підготувала ось таку форму, яку вистелила пергаментним папером. Тепер все гарно тісто сюди вливаю і буду запікати в духовці, яка розігріта на 180 градусів 25-30 хвилин. Поки корж печеться, подрібню горішки. Сир перемелю в блендері, щоб була гарна однорідна маса. До сира виливаю молоко і продовжую збивати. Якщо ви полюбляєте солоденьке, можна додати 2 чайні ложечки меду або стевію за смаком. Для зручності викладаю сирну масу в мисочку. Ось такий я підготувала кремоподібний сир. Все гарненьке однорідне. До цього сира я ще даю ванільний цукор. І ще раз перемішаю. Корж спікся, тепер треба почекати 2 години, щоб він гарно вистиг. Коли корж гарненько пристиг, розрізаю його на смужки. Тепер більші шматочки викладаю в більший посуд. А менший в менший.
Просочую міцною кавою. Зверху посипаю горішками. Тепер викладаю крем. Тепер шар повторюю, корж, горішки і знову крем. Коржі теж змащую кавою, щоб просочилися гарно. І завершую викладанням крему. Посипаю зверху несолодким какао і буду ставити в холодильник, щоб гарно застигло. Ось така у нас вийшла насолода і краса. А тепер покуштуємо. Смакота! Десерт споживаємо на наступний день. Він стає надзвичайно смачним. Та не тільки смачним, а ще й корисним. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!